Юра, ти не забувай свою роботу, чуєш?
Яку?
Фотографувати. Так, так. Я хоч як Юрко.
Не дуже вибирай. Так, і так ще вичиститься. Ну, це все, Юра, далеко не йду. Зараз нам треба ямку.
Ну, там
Так, щоб а тут у нас пустотілого не зіставалося.
Ми ще самі не знаємо. Суму по напряму до генератора. Буде дуже сильно. Може бо там покласти, щоб вони не витягувати аж до горі тут.
Ти, Саша, куди пішов?
А ну, а ну так. Пробуємо.
Оп.
Щоб вони не, не тут аж до горі не. Неудобно це. Неудобно.
Розпаковка флагштока.
Ключі треба.
Та що, то це просто
Ну, але там.
Напиши цю фразу, їх уб'ють.
Так, то правду маю.
Тому поздно буде вже, хто буде.
Угу.
Подальше, подальше давайте так, щоб більше максимально над яму було.
Оп, стоп.
Все, пускай.
Ще мало вперед треба, ще метр вперед.
Дайте ще мало вперед.
Є?
О, ось. Давай. Так.
Все, рогами, допомагай, Саша, з другого боку рогами.
Так, о, ну давай, три, чотири, пішли. Поїхали. Ти воно сюди. Ну, ось так.
Пущай, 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 пущай.
Я теж беру. Беру, беру.
Та не, не ковзайся навіть на... Так.
Чекай, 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 чекай.
Ну а тепер треба тут тягнути. Давай, тягнемо. Ще, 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 тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ще, ще, ще.
Я тут не мав де ставати, ну.
Оп, оп.
Ну, буде втікати, блядь. Ну. Що то вниз, вниз не було, що не один герцог. Давай, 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 ну.
Ще, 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 ще. Ще, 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 ще.
Блядь, порвало, блядь, йобане.
Пішов.
Хлопці, блядь, ним заєбе, блядь, пізди. Хлопці, блядь, будете допомагати, а не, блядь.
За того боку.
Підняли, зараз фіксація.
Добре, добре. Просто наші запросять туди.
Ласка, марафет, марафету.
А, а ці менди. Хлопці, блядь.
О, пошло. Парада.
Де то? Але я б ту розсадку взяв.
Може пару каменів шмарити великі.
А, я
Я хрест, ну, через це хрест. Так, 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 так.
Ще мало проверніть сюди.
Матюки то фольклор місцевий.
Мало не добрі, треба помішати, так. Лопату я
Юра, ні.
Густий трохи,
О, клас.
Посипай.
Краснобродський е, священник, так що був.
Фініш. Фініш. Опори через тиждень заберемо і посадимо.
Саме головне це.